Дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛікарЗнає» на радіо Київ 98 FM.
Мої вітання усім слухачам та глядачам Київ 98 FM. Це програма «ЛікарЗнає» і я її ведуча Наталка Сопіт. Будемо говорити про дуже важливу тему, тому що буквально цими вихідними, а саме 4 лютого, у всьому світі відзначали Всесвітній день боротьби проти раку. Але візьмемо ми тему більш вузьконаправлено, тому що статистика, на жаль, невтішна. І тема сьогоднішньої нашої програми – це рак шийки матки. Для цього ми запросили до нашої студії гостю. Це Олена Ярощук, лікар-акушер-гінеколог, заступник директора медичної частини Київського пологового будинку номер 5. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
Хоча статистика – це досить така зараз хитка річ, як сказав міністр охорони здоров'я Ляшко, що під час все-таки великої війни люди менше звертають увагу на своє здоров'я, і тому зараз говорити про якісь цифри досить складно. Але, тим не менше, Валентина Гінзбург, директорка Департаменту охорони здоров'я, повідомила, що майже 110 тисяч мешканців столиці перебувають на обліку в онкологів. Це загальна статистика. Але мене вразила інша статистика, що саме жіночі проблеми займають друге місце, а це стосується рак молочної залози. І теж невтішна статистика стосується того, що в структурі занедбаних випадків близько 20% пацієнтів на сьогодні якраз таки із діагнозом раку шийки матки. Давайте почнемо від загального. Як взагалі виникає ця хвороба, які, можливо, супутні хвороби її провокують саме жіночих статевих органів, чи, можливо, це віруси, щоб жінка розуміла, на що в першу чергу звертати увагу?
Да, звісно, профілактика і знання в цій галузі, вони спасають життя. Тому обізнаність жінок – це, мені здається, одна з основних задач лікарів, як тих, хто веде прийом, так і загально на державному рівні. Тому що, як показує практика і статистика, більшість жінок просто не знають, що це за проблема.
Рак шийки матки на сьогоднішній день це 80% це вірус папіломи людини. Є штами в нього, так називаємо високоонкогенні, які, звісно, не лікуються так, як нам би хотілося, да? Тобто не можна призначити якусь чарівну таблетку, яку жінка вип'є і вірус кудись дінеться. Але ж все ж таки на сьогоднішній день діагностика саме вірусу папіломи людини не є проблемою для великих міст нашої країни, так і маленьких міст. Щодо інших проблем, це і вірус герпесу в меншому ступені, це травматизація там під час абортів, під час пологів. Але це є мінімальними в відсотках і, звісно, в більшості ми звертаємо увагу все ж таки на папіломавірус. А в світі і в нашій країні є програма, да, яка регламентує роботу акушер-гінекологів на амбулаторному етапі. Це обстеження жінок раз на 3 роки, здорових жінок, ми зараз про здорових жінок, профілактичний огляд, який включав в себе цитологічне дослідження.
Угу.
Цитологічне дослідження – це такий собі аналіз, який береться на огляді кожної жінки з 18 до 65 років. Чому так? Тому що саме в цей період вже починається статеве життя, ми маємо можливість обстежити жінку, а крім того, саме в цьому віці може бути зараження. Да? І якщо цитологічний огляд, цитологічне дослідження, це робить лікар, бере мазки, да, скажімо так, а досліджує цитолог, знаходить якісь зміни, да, такі як дисплазія шийки матки різних ступенів, ну, не дай Бог, і вже і інші хвороби, да, передрак, рак, то ми рекомендуємо цим жінкам обстеження на папіломавірус.
Угу. Угу.
Якщо цитологічне дослідження є обов'язковим, безкоштовним, яке покривається програмами Національної служби здоров'я України, і це дуже невартісний аналіз, скажімо так, це не проблема, да? То папіломавірус, обстеження, це ПЛР-діагностика, він все ж таки є на сьогоднішній день поки що за кошти пацієнтів, тому, звісно, не всі жінки можуть собі дозволити.
Угу. А скільки він коштує?
Ну, приблизно, мабуть, там 300-400 гривень, я не можу вам сказати 100%, це приватні лабораторії, да, цим займаються.
Угу.
Державні заклади, ну, наскільки я знаю, в місті Києві не мають такої можливості обстежувати жінок. Тобто, особливо зараз, коли є більш нагальні проблеми, як, <laughs> на жаль, у нас, да, і Це, ну, не можна сказати, що не на часі, але ж все ж таки є зараз більш серйозні проблеми.
Угу.
Тому, якщо взяти світову статистику, то розвинуті країни, вони рекомендують котестінг, так називаємо, тобто обстеження і на папіломавірус, і на цитологію одночасно з, якщо у жінок там сьогодні обстежили, через 3 роки обстежили, і ще раз, тобто два хороших аналізи і нема папіломавірусу, то ці жінки підпадають під групу низького ризику, їх можна обстежувати навіть в Америці раз на 10 років, от уявляєте.
Угу.
Тобто, про що це говорить? Про те, що раз на 5 років, тобто треба 5 років для того, щоб розвинувся рак шийки матки. А тепер повертаємося до тої проблеми, яку ми зараз маємо.
Угу.
Да? Якщо в нас в Києві ми маємо жінок, там десь приблизно 1,2 мільйона, да, репродуктивного віку, тобто цей 18-65, це хай буде там 50-60%, то раз на 3 роки повинно прийти на огляд, скільки? Не менше, ніж 300 тисяч. Да? На сьогоднішній день ми маємо трошки іншу статистику і приходять на огляд, ну, і можливість взяти цитологічне дослідження десь приблизно 110-120 тисяч жінок, да, наших.
Угу. Угу.
Тому
Тут важливо зафіксувати, що немає якогось певного віку, жінки якого схильні до, наприклад, такого захворювання.
охват, да.
Це від вірусу залежить і варто вже з 18 років, або навіть якщо дівчина веде статеве життя ще раніше, то навіть все ж таки з 18.
Ні, з 18 років, все ж таки рекомендують з 18 років, тому що є.
От, тут важливо це зафіксувати.
Але дивіться, чим молодша жінка, тим більше в неї шансів, в кавичках, да, захворіти на рак шийки матки. І світова статистика зараз говорить про те, що пік – це 25-29 років, уявіть собі, то які молоді жінки, це жінки, які інколи навіть ще і не народжували, да, тобто вони не виконали свою основну функцію, яку вони повинні виконати репродуктивну, а вони мають таку проблему.
Угу. Угу. Угу.
А чого? Тому що оцей папіломавірус, да, він не діагностований, не дані рекомендації, а й рекомендації, ще раз розкажу, які на сьогоднішній день є профілактичними, і ми маємо те, що маємо. Тобто зміни вже такі серйозні, що приходиться спеціальне лікування, тобто онкологічне.
Угу.
Да?
Тут ще в мене поточнення, звідки береться цей папіломавірус?
Угу.
Це один момент. І як ви зазначили, що ця хвороба молодішає, то які симптоми, чи це просто для профілактики треба проходити, тому що цей вірус є, і навіть якщо тебе нічого не турбує, нічого не болить, тобто як проявляється, в принципі, ця хвороба?
Угу. Ну, саме страшне, що ніяк.
Ага.
Тобто, коли вона починає проявлятися, це вже рак.
І, як правило, якої стадії?
Ну, вже такої стадії, коли якщо, да, коли вже це,
Що вже може бути Повертаємося до оцього моменту профілактики, так.
да, значить, профілактично папіломавірус передається статевим шляхом.
Угу.
І навіть та контрацепція, яку ми рекомендуємо дівчаткам, да, ну, дівчаткам мається на увазі там 18, 19, 20, молодим дівчаткам, які ще там не одружилися, використовувати презервативи. Навіть не всі презервативи, на жаль, мають ступінь захисту такий, який може захистити жінку. Тобто є тут свої особливості. Да? Але весь світ пішов далі. Тобто вони зрозуміли, що немає там 100% захисту, навіть якщо будуть постійно вони користуватися, дівчата і хлопці, презервативами. Да? Вони розробили вакцину.
О, до цього моменту я ще хотіла підійти, що я навіть цього не знала, і в нас в Україні теж її роблять.
Так, вони розробили вакцину на сьогоднішній день. Це не одна вакцина, є конкуренція, да, тобто там Великобританія, Америка, тобто ті країни, які на зараз цим питанням дуже переймаються. Не на зараз, це питання піднялося років з 20 назад.
Угу.
Просто коли вони розробили цю вакцину, вони з'ясували, що якщо дівчаткам, які ще не почали жити статевим життям, в Америці це з 9 років, в Великобританії і в більшості країн Європи, Японії, це з 11-12 років дівчаток провакцинувати, то уявіть собі, кількість жінок, уже дорослих, да, які могли захворіти, зменшилась на 90%.
Угу.
Тобто це така дуже потужний, да, посил і нашій країні.
Дієво.
Ця вакцина, вона теж поки що не має країна можливості закупити її, вона теж вартісна. От, але ще до того, як почалася війна, і навіть в Києві, ну, не навіть в Києві, а я маю дотичність все ж таки до Києва, в Департамент охорони здоров'я, ми це питання обговорювали і ставили для себе за ціль все ж таки мати цю вакцину.
Угу.
І з десь 17-18 року ми отримували невеличку кількість цих вакцин. Чого я поясню невеличку? Тому що треба робити вакцинацію всім дівчаткам. Да? В Америці навіть хлопчикам роблять, тому що папіломавірус викликає не лише рак шийки матки, він викликає рак, колоректальний рак, може викликати папіломатоз гортані, тобто там є ще інші у хлопчиків і у дівчаток.
Угу. Це у хлопчиків, так? Угу.
Да.
Угу.
Тобто є дуже багато,
Тобто хлопчики не тільки носії, та?
не тільки носії, вони, на жаль, вони Звісно, якщо порівнювати з дівчатками, то в них менший відсоток захворіти на рак, тому що в них <laughs> нема шийки матки, да?
Вони теж мають наслідки. Угу.
Але є все ж таки інші локалізації. То ми отримували невелику кількість вакцин для груп ризику. Це дівчатка, які мають такі хронічні серйозні захворювання, це ВІЛ-інфіковані, тобто ті група людей, які мають знижений імунітет. І вакцинували. Але якщо взяти на ту кількість, яка нам потрібна, то, звісно, це, на жаль, маленький відсоток.
Тоді дуже важливо додати інформацію, тому що я її знайшла десь, ну, от, з останніх, це в 2021 році, що у комунальних медичних закладах столиці дівчаткам забезпечено можливість безкоштовної вакцинації від раку шийки матки. І за словами директорки Департаменту охорони здоров'я Валентини Гінзбург, яку ми вже теж на початку згадували, такі щеплення рекомендовані дівчатам з 9 років. А до 14 років вакцинуватися слід двічі, а з 15 років тричі.
Так.
Отут роз'ясніть важливість поетапності віку. А якщо вже старша, чи допоможе?
Це пов'язано з тим, щоб ну, імунітет в організмі дівчинки, да, встиг підготуватися до статевого життя. Коли починає дівчатка зараз жити статевим життям трошки раніше, ніж ми і наші мами, тому тут пов'язано це з віком. Да? Але, звісно, я підтверджую те, що є така можливість вакцинуватися дівчаткам групи ризику, звісно, безкоштовно. Але ж все ж таки та кількість, яка рекомендована, да, от в світі, да, там не вибирають групу ризику, там вони пропонують цю вакцинацію всім.
Угу. Всім, хто бажає.
Всім, і навіть в школах ця вакцинація проводиться, от просто всім, як нам колись робили, згадайте, БЦЖ, там ще якісь, да, вакцини всім, корь, краснуха, тобто те, що дуже,
Тобто не рекомендовано, обов'язково.
ну, скажімо так, воно включено в календар щеплень. Коли воно включено в календар щеплень, то ми розуміємо, що це ми повинні виконати. Да?
Угу.
А якщо воно не включено, рекомендовано ще, то це не, ну, скажімо так, не організовує так батьків. І в нашій країні, на жаль, є така супротив багатьом вакцинам, ви ж знаєте, да, особливо це зараз проявилося, коли у нас з'явився наш любимий ковід, да, який був супротив на вакцинацію.
До всіх щеплень є таке, так. Угу.
А зараз, от на зараз, у нас навіть вагітні вакцинуються і дуже спокійно до того відносяться. Тому тут така проблема обізнаності, от як з тим, що якщо жінки приходили б, да, і вона собі знала, що раз на 3 роки вона повинна прийти обов'язково, да, ніхто її не повинен змусити зробити ту саму цитологію, якщо є можливість, і аналіз на папіломавірус, я сподіваюся, що в нас це буде теж колись, як в багатьох країнах. І охват тих жінок, які повинні обстежуватись, у нас буде там 90%, то повірте, статистика буде іншою. Ми будемо, це ж візуальна форма, ми бачимо, гінеколог бачить зміни на шийці матки, він рекомендує, що у вас є там, наприклад, дисплазія, треба полікувати, і все. І питання закрито.
А в нашій ситуації ми маємо те, що маємо. Да? Тобто приходить на огляд 30%, а оті 60%, які не рахують за потрібне або не мають можливості, особливо зараз в час, коли всі мають така міграція і так далі, звісно, не на часі.
Угу.
Не на часі, не на часі, потім ми маємо те, що маємо.
Але тим не менше, все одно варто звернутися першочергово, що треба. От нас почули дівчата, жінки, мами, так, які мають дівчат-підлітків, або навіть ті, кому вже за 20 чи 30, так, чи можуть вони теж вакцинуватися, їм що потрібно?
Угу. Угу.
Звернутися до сімейного лікаря, поцікавитися, чи є зараз наразі така вакцина, якщо немає в безкоштовному варіанті, то поцікавитися, чи є платні, так?
Так.
І обов'язково спочатку зробити теж через сімейного лікаря направлення отримати до обстеження.
Ну, якщо ми зараз говоримо про дівчаток, це дитячі лікарі, да?
Угу.
Якщо ми говоримо про дорослих жінок, то щодо вакцинації, зараз я скажу, жінкам теж показано, але вже, ну, скажімо так, більш з лікувальною ціллю. Не забезпечено поки що це, але в світових гайдлайнах це прописано, якщо жінка має дисплазію і це пов'язано з папіломавірусом, то на фоні лікування дисплазії, тобто це хірургічні якісь методи різні, да, які проводяться вже акушер-гінекологами, ще не онкологами, то ми можемо рекомендувати вакцинацію, і це покращує результати в подальшому.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут теж про це треба знати. Але для нас на сьогоднішній день проблема все ж таки це цитологічного контролю. Да? І якщо б сімейні лікарі в обов'язки, які входить, теж, вони теж можуть брати цитологію, не тільки направляти до акушер-гінеколога.
Угу.
До речі, до акушер-гінеколога, може, теж не всі знають, не треба брати направлення у сімейного лікаря.
Угу. Ну, це теж дуже важливо.
Да. Зараз да, в нас це проблема попасти до сімейного лікаря, потім до акушер-гінеколога.
Так.
До акушер-гінеколога і до дитячого гінеколога не потрібно мати направлення. От, наприклад, п'ятий пологовий будинок, у нас є жіночі консультації, да, амбулаторне відділення, дитячий гінеколог і при нашому пологовому будинку цитологічна лабораторія. Центральна, в яку з усіх закладів звозяться скельця з матеріалом. Ми для всього міста під патронатом департаменту робимо це дослідження.
Угу.
Тобто у нас є вже якісь напрацювання, є дуже класні цитологи, і ми це поширюємо, про це говоримо. Да? Тобто звертайтесь, все зараз дуже просто. Тобто жінка може прийти в жіночу консультацію, любу, да?
Угу.
Їй зроблять цей аналіз, цей аналіз централізовано забирають, привозять до нас в лабораторію, і ми робимо обстеження, якщо там щось погано, є фідбек, тобто дуже все зараз, навіть в цей час ми це контролюємо. Але все одно кількість жінок збільшилась якщо порівняти з 21-м роком, але ж не так, як нам хотілося. Будемо сподіватися, да, що нас почують.
Ну так. Хоча і навіть і тим паче, що з 23 січня до 6 лютого, тут теж варто нагадати нашим слухачам і глядачам, що Департамент охорони здоров'я оголосив двотижневе профілактики та раннього виявлення онкологічних захворювань у жінок, і це теж безкоштовно. Сьогодні маємо 6 лютого, можливо, ще хтось сьогодні встигає, але це двотижневе як інформаційне в тому числі, але не варто забувати, що щодня, кожного дня жінка має дбати про своє здоров'я і не чекати якихось спеціальних, так, 2 тижнів інформативних.
Наталя, дивіться, з приводу, це акція така, да, ми про це просто почали говорити, але насправді кожен день жінка любого віку, де б вона не була прописана, там, звідки вона не приїхала до нас, з Західної України чи Східної України, вона може прийти і обстежитись.
Так, щоб пропагувати і
Завжди це безкоштовно.
Так.
Отримати направлення на мамографію. Ми забуваємо, що у нас ще я розумію, що у нас зараз проблема шийки матки, але не можу я не сказати про мамографію, тому що рак молочної залози займає перше місце. Уявляєте, що проблема зробити УЗД жінкам до 40 років, після 40, якщо все добре, робить мамографію. Зараз мамографів практично в кожному закладі є, УЗД є, направлення отримати взагалі не складно. Будь ласка, так.
Це така медична культура, яка тягнеться десь іще з тих часів пострадянських, так?
Якщо ми про це зараз говоримо, дякую, що ми про це говоримо, і про це треба говорити постійно, не в ці 2 тижні, да, що ми там просимо, будь ласка, прийдіть, або ми до вас приїдемо, не питання, ми вже, наприклад, більшість закладів, ми були ініціаторами в тому, що їздити на підприємства в Києві, в Київській області, обстежувати жінок.
Угу.
Не хочете ви до нас, ми до вас прийдемо.
От щоб ще стимулювати жінок дбати про своє здоров'я заздалегідь у вигляді профілактики, аби не запускати і не допускати вже до тих симптомів, про які ми згадували, що це вже означає рак і це вже проблема.
Угу. Так. Угу.
А скільки коштує лікування? От виявляється, такий ставиться діагноз, що далі робить жінка? А якщо вона так, а якщо вона вагітна, що робити?
Якщо рак?
Такі ситуації ж теж бувають.
О, це така серйозна проблема. А щодо вартості, в нас зараз всі жінки, які мають декларацію, вони отримують направлення і проходять це лікування безкоштовно.
Угу.
Тобто в Києві це онкологічний центр, да, там спеціальне лікування.
Угу. Але це лікується, це не
Це лікується ні, якщо ми виявили рак на четвертій стадії, коли вже, ви розумієте, весь організм трохи, <laughs> так, може метастазами, може органи суміжні вже вражені.
вражений, да, метастазами?
Да? Таке, на жаль, буває, от, особливо це коли от був березень, квітень, жінки не могли потрапити до якоїсь там спеціальної лікарні вони приходили так просто на приймальне відділення, я вже давно такого не бачила. І коли ми задавали питання, коли був останній раз у гінеколога? 5 років, 7 років назад. Тобто, розумієте, немає цієї культури. Да? З приводу лікування, якщо це вагітна жінка, в залежності від стадії, да, може рекомендуватися продовжити до якогось терміну вагітності, тому що лікування – це і хіміотерапія, може бути лучова терапія, в залежності від того, який рак.
Угу.
Ну, вагітність є протипоказом, це зрозуміло, і жінки дуже рідко вони погоджуються на переривання вагітності, тому що, ну, це таке серйозне рішення. Тому ми пролонгуємо вагітність і родорозроджуємо жінку там на тих термінах, які нам рекомендують онкологи, але зазвичай це дитинка, яка вже може жити без мами, да? Тобто трошки раніше, але не набагато раніше.
Угу. Щоб одразу лікувати маму.
І зразу лікуємо маму. Це що стосується ну, не всіх, звісно, але з раком шийки матки, молочною залозою, так, і ми таких жінок бачимо. Щодо інших жінок, які, ну, не вагітних, скажімо так, на різних етапах, не при всіх раках проводиться оперативне втручання, коли видаляється орган весь.
Угу.
Да? Тобто при маленьких стадіях, тобто коли це нульова або перша стадія, якщо немає так, коли немає ураження суміжних органів, проводиться органозберігаюча операція, жінки навіть приходять і її вагітніють.
Тут так само 4 стадії, так? Угу.
Тобто, якщо ми виявили на ранній стадії, то це не призводить, це теж бояться жінки, про це треба говорити, це не призводить до того, що їм видалять все.
Угу.
Вони цього дуже бояться.
Да.
Да? Те саме стосується тої самої молочної залози. Тобто зараз, якщо витримувати той протокол, який є, і стадія маленька, да, нульова, перша, то навіть не видаляється вся молочна залоза.
Угу.
Звісно, є індивідуальні якісь моменти, да, раки вони різні бувають, є агресивні, більш менш агресивні. От. І проводиться потім імплантація, якщо це видалена вся молочна залоза, тобто жінка не виглядає інвалідом. Це та ситуація, яка лякає, і ці місяці, котрі жінка використовує можна подумати, призводять інколи до тих ситуацій, коли ми втрачаємо час.
Угу.
Тому,
А як швидко розвивається, щоб теж розуміти?
ну, по літературним даним і по таким практикам, це для того, щоб розвинулася від дисплазії до раку, ну, десь приблизно 4 роки. Так, описується. Тобто це не один місяць і не два.
А вже якщо рак?
Тобто, якщо ми бачимо проблему, да, і рекомендуємо там оперативне втручання для того, щоб видалити ту якусь маленьку проблему, і потім по спостереженню жінка попадає, да, пожиттєво ми рекомендуємо все ж таки, не раз на 3 роки, а цій групі раз на рік, інколи раз на півроку.
Угу. Угу.
Ми не маємо цю проблему, тобто ми її вирішили і все.
І тут важливо, хоча б, можливо, в цифрах, у нас буквально там півхвилинки, ви сказали, що безкоштовне лікування, але тим не менше, можливо, якісь ще паралельні там аналізи, чи це взагалі дорого?
Ні, все це входить, це зараз покривається все пакетом.
Все повністю.
Якщо ми направляємо жінку в онкологічні спеціальні заклади, то і обстеження, та саме КТ, МРТ, вони, да, дороговартісні, якісь там хіміотерапія покривається, оперативне втручання покривається, тобто це все покривається.
Хімія чи інша терапія?
І наші заклади, вони всі комунальні, некомерційні, да, тобто вони мають на це можливість, тому жінка має можливість проходити це безкоштовно.
Це важливо, що рак шийки матки – це не вирок, лікуватися можна безкоштовно, мало того, профілактика краще і вона теж безкоштовна. Звертайтеся в комунальні заклади і дізнавайтесь про це. І мало того, є ще й щеплення, тобто ви своїх дівчаток можете вберегти від цього страшного діагнозу. Шкода, що так мало часу, пролетіли просто шалено швидко. Я ж нагадаю нашим глядачам і слухачам, що спілкувалася я з Оленою Ярощук, лікаркою, акушер-гінекологом, заступником директора з медичної частини Київського пологового будинку номер 5, і говорили ми про рак шийки матки. Безмежно вам дякую, багато цікавого дізналася і сподіваюся, нашим слухачам і глядачам було теж цікаво.
І вам дякую, що ви підняли цю тему.
До зустрічі, сподіваюся, ще.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛікарЗнає» на радіо.